Так, друзі, і що, знову привіт. У нас сьогодні неділя. Другий день. Вчора, як ви бачили, у мене дітвора пофарбували, погрунтували навіс, а сьогодні приїхав у мене Андрій. І зараз ми поцепимо вже, це вже буде кінцева стадія, поцепимо у нас профнастил. Е, я взяв, як говорив, профнастил матовий, коричневого кольору. Зараз будемо все це робити. У нас дев'ята година ранку, а ми вже всі в роботі. Так, що ми в першу чергу? Ми в першу чергу зараз вам покажу, так як я не професіонал в цих питаннях, виставили перший лист, положили. Ви бачите, да? Получив я трішки невеличкий втик в тому плані, що такі це листи заборні, а не кришні. В них должна бути оця серцевина більш глибша волна, як мене поправляють. Ну, я думаю, що на навіс піде і таке. Ми зробимо перекриття десь сантиметрів десять. Я думаю, затікати вона не буде. І буде все добре. Значить, що? Ми виставили першу, перший лист і понамічали вон, лескою, як вони повинні будуть підряд іти. Саме головне — це виставити перший лист. І повністю перший ряд, щоб можна по ньому було сміливо вже рухатися. І далі будемо робити, робити і робити. Я думаю, що за пару годин ми це все зробимо, тут нема що його робити. Головне, да, це я швидко хочу?
Да.
Бачите, я дуже швидко хочу все. Да, бо в мене дівчата вчора за чотири години це зробили. Дуже, ще хочу сказати, дуже їм вдячний. Тому що якби я сам це робив і напригався, то сьогодні, мабуть, і не встав би. Так, потихеньку ми продвигаємося. Уже одна третя нашого навісу вже постелена. Бачите, який тіньочок виходить, але не такий великий, як я думав. Ну, думав, що буде більше. Але і так буде добре. Я думаю, що ми як вже достелимо все, тоді вже буде чітко видно цю нашу красу.
Все потихеньку, потихеньку. Нічого не прогинається, як деякі писали, що в тіктоці, що будуть прогинатися. Он Андрюха лазе, нічого не прогинається. Навіть і не ворухнеться. Пропустив одну?
О, достав.
Що, поламалась, да?
Хто?
Дрелька.
Конечно, а що ти думав? Крутить отак.
Ну це видно, що серйозна фірма, да, дрель?
Конечно.
Макіта.
Ні, це не Макіта. Це оця як. Штурм, чи шторм, чи що.
В общем, моя Дмитро М не підходить, да?
Короче. Короче, це.
Дімка М не підходить. Тобі якби своєї крутить.
Ну да, вона здорова. Хороша.
Зараз поп'ємо кофійку. Трішки відпочинемо. Хвилин десять і далі вже докрутимо. Нам залишилось вже п'ять листів, ось бачите. Все чотенько, прохолодно тут. Можна ставити тут столик, пивко, горілочку і обмивати такий навіс.
Столик згорів.
Так, отак ми, бачите, кофійок, яка кружка. Який спеціаліст, така й кружка. Бачите.
Бляха.
Все, щоб тільки працювала людина. Все для того робимо такі умови, щоб все було супер.
Уха. Все.
Приємно.
Дякую.
Так, ну що, п'ять годин пройшли і дивіться результат. Навіс готовий, майже готовий. Зараз Андрій докручує декілька саморізів з цієї сторони і все. І в нас такий чудовий навіс шість на чотири для машини готовий. Так, ну що, друзі, ось навіс. Дивіться, як тепер гарно. Машина в мене під навісом. Все, попрацювали. Слава тобі, Господи. Дякую всім, хто допомагав. Все, у нас навіс є, моя мрія збулася. Все, всім всього самого найкращого, друзі. Заходьте на мій канал. Бажаю вам завжди здоров'я і мирного неба. Миру нам і миру. Все, всім до наступних зустрічей.